Коротше, паци, не мій Civic 6, крутезна перехідна рамка, крутезний 9 наче дюймовий Android, який зараз отак от впхнеться от сюди. І, звісно, ви пам'ятаєте, що у нас механічний блок пічки, і нам це все треба діло буде подружити між собою. Тому погнали. Там-там-там. Так, пацики, для того, щоб нам це все діло всрати і більше цього жахіття тут ніколи не було, нам все це діло треба зараз зірвати. Тобто цей весь блок. Для того, щоб його зняти, нагадую, треба зняти центральний тонель, підрульовий кожух і оцей кожух. Для того, щоб це скидувати, скинемо бардачок. Ну, коротше, прям дофіга всього робити треба. Починати взагалі не принципово з чого. О, перший є. Отак у нас знімаються кнопки. Другий. Зараз моя тут компетенція закінчиться вже скоро. Подалі я не лазив. Протиугонки. Люблю їх, люблю їх. Ну, щось знімемо ще.
Не, накрыто просто там зачем? <laughs> Что ты?
Я ж кажу, зірвати треба все. Я тут ще зараз на опиті, типу, зриваю то, що вмію. А далі я скажу, пацани, давайте самі.
Ти в курсі, що вона контрагається, Максим?
Хто там у тебе контрагається? А, саме тому я скрутив.
Нічого не надо.
<laughs>
Саме тому я з Максимом робив коробку собі. Тому що ви бачили оцю бицу?
І все вийшло. Яка там була колись. Тут, бачите, підстаканнички, як я рекомендував від Лануса. Сьогодні вони покинуть нас. Тут нема болту. Тут просить більш довгу викрутку. А що це таке?
А це кріпіж чогось.
Там немає такого.
А, це замок коробки.
У мене такого нема.
Ну, в тебе, тому що в тебе немає на магнітолі противоугонки.
Ніщебродка. Ніщебродка.
Максим.
Чинь.
Ужас какой.
Наша ця рамка кріпиться отам в глибині, два болти, іначе як знизу мають теж бути два, але в нас їх, ну, нема. Це ж Civic 6, ви ж самі розумієте, що тут все індивідуально кожен раз. О, блін, не встиг подякувати.
Не робіть так, будь ласка. Якщо ви бачите, що десь мають бути болтик під крестову викрутку, і ви його десь загубили, він десь впав, будь ласка, візьміть болтик під крестову викрутку. Не треба туди всирати, що попало. Будь ласка. Там під зірку. Жодного разу тут ще не був, це стрьомно. Так, знаєш що? Тросик. Десь має бути якийсь тросик, якийсь.
20 minutes later.
Просто це потрібно бачити. Просто Максиму Сивику куда-то там полез доставать маленький сибик, видимо. У нас, походу, роды сегодня. Так народжуються механіки до сивиків.
15 minutes later.
Бум!
Причем быстро так загрузилось. Ничего себе.
Ну, коротше, я думаю, на сьогодні ми закінчили. Зараз включимо Сімпсонів. <laughs> В принципі, буде гарний вечір. Ти.
О, як швидко воно працює.
Она ж чистая, это ж Android, это когда.
Ютуб.
Не-не-не, оно быстро. Ты видел, как быстро загрузился?
Так это самое простое.
Це, мабуть, Сівік, да? Намальований ззаду.
Да, конечно, це Civic будущого.
Будущий Type R, электрический.
Легка частина встановлення позаду, а тепер починаємо найцікавіше. Перше, ми знімаємо оригінальний блок пічки, який нам буде необхідний трохи пізніше. Зараз нам треба вирішити питання з дефлекторами повітря, тому що в новій рамці їх немає. Цікавий момент – це те, що в оригінальній рамці вони стоять в своїх пазах, плюс вони додатково проклеєні, і витягти їх просто так фізично неможливо. Тому тут єдиний варіант – це різати їх. Реально іншого шляху просто не було. І причому треба вирізати все досить обережно, щоб не пошкодити самі дефлектори, які досить тендітні. На жаль, в новій рамці кріплення поступаються якістю оригінальній, тому ми також будемо все додатково проклеювати, щоб все це діло досить гарно трималося, не випало через якийсь час, ну і тому подібне. Тепер, коли дефлектори зайняли свої законні місця, можемо прикрутити сам Android. Кріпиться він на 4 болти, позаду, в принципі, тримається добре, не люфтить, не скрипить, все окей з цим. Нова рамка також гарно сіла по зазорам в самій торпеді, виглядає досить лаконічно, все зверху кріпиться абсолютно в заводські точки, позаду кнопок аварійки і обігріву заднього скла, а от щодо низу трошки тут нюанс. Якимсь дивним чином відтворені нижні кріплення точно такі, як в оригінальній рамці, які кріпляться до блоку пічки, але блоку пічки у нас тут більше немає. Тому і кріпити ці кріплення, на жаль, немає куди. Але тут зарішали мої улюблені червоні хомути, за допомогою яких я прикріпив нижню частину до торпеди. Кнопки теж не сказати, що сіли прямо офігезно, тому додатково я посадив їх на двосторонній скотч, щоб все точно трималось.
Після ми перевірили всі функції Android, щоб ми нічого не забули підключити, щоб все працювало, музика грала, інтернет працював і тому подібне. І, звісно, не міг не включити ось це. І, в принципі, перший робочий день завершився.
Когда вклеиваешь зеленый экран в Civic, чтобы потом в редакторе наложить Симпсонов.
Якого біса? Автор ідеї Мет Грюнінг.
По-украински?
Я включив, да?
Серьезно? Крутяк.
З вами Злюка Воткінс з найзлішою спортивною програмою на телебаченні.
Так, ладно, все, выключай, нас засудят.
Людоньки, мені важко все говорити.
Не, было прикольно, если бы мы реально сидели все в машине такие, <laughs> типа как в кинозале.
Так, хлопчики, ми, значить, вкорячили вже нашу магнітолу. Не можу точно сказати, що це за Android. Він, в принципі, непоганий, напрочуд там швидкий. На сьогоднішній день він гарно працює. Кольори передає непогано, як на мене. Звучання музики стало значно краще, ніж було на стоковій голові, те, що тут стояв магнітофон. Підключити було досить просто. Є окремі дроти під стокову проводку, або є дроти під вже коли у вас підсилювач звуку стоїть, як тут, і все оце діло. Воно там щось наче як намагається грати. Отак от. Коротше, гарно звучить, в рамку саму сіло дуже добре, нема ніяких зауважень. По самій рамці, тут цікаво, ну, дефлектори ви бачили, як ми їх видирали з оригінальної, вони там вклеєні, реально інакшого способу просто ми не знайшли. Дефлектори сіли в нову рамку нормально, а знову ж таки все вклеїли. Сама рамка кріпиться, наче як повністю, як наша оригінальна. Типу ось тут два болти, і знизу є кріплення до блоку пічки, якого тут не існує. Ну, а кріплення є, тому знизу немає де зачепитись, але червоні хомути мої, тож топ. Тому зачепили, все добре, вона сидить дуже жорстко, ніде не хитається. Ну, коротше, непогана якість. Єдиний момент – це те, що кнопочки, ось ці наші аварійка і обігрів заднього скла, там їм чомусь немає за що чіплятись. І, коротше, цю ми взагалі посадили на двосторонній скотч, бо вона прям випадала, а цю нічого не садили, але вона теж хитається, треба буде додати двосторонній скотч. Коротше, це єдиний мінус, все інше, все працює. Все добре. І тепер ми нарешті переходимо до блоку пічки, який нам треба отуди впихнути.
Це буде цікаво. Блок пічки ми будемо інтегрувати в нашу нижню панель. Для цього нам необхідно зняти все зайве і також доведеться, на жаль, позбутися і самих підстаканників, але у власника є деякі думки з цього приводу, і він хоче реалізувати їх трохи інакше. Можливо, ми це також підзнімемо вам пізніше. Щоб все це діло подружити між собою, доведеться різати не тільки нашу нижню панель, а й насправді сам блок пічки. Ось ці вуха нам, на жаль, треба також відрізати, бо інакше все це діло просто неможливо буде встановити разом. І також ми повністю зрізаємо все абсолютно зайве в нашій нижній панелі. Нам там доведеться жорстко розширити отвір. Ми вирішили залишити верхню кромку, тому що вона рівна, і вирішили повністю позбутися нижньої кромки і вже туди намагатися вмонтувати наш сам блок пічки. Насправді я витратив досить багато часу для того, щоб все це діло поєднати між собою, щоб підігнати зазори максимально чітко, гарно, і щоб взагалі не можна було відрізнити від оригінальних зазорів. І я був максимально вражений результатом, тому що вийшло все підігнати дуже круто. І реально зараз, коли ми все це діло ставимо назад в тачку, здається, ніби так все і було з самого початку випуску самого автомобілю. Все вийшло підігнати дуже гармонічно і лаконічно, і тепер реально не відрізнити від заводських зазорів. Закрутили по бокам на два саморізи з одного з іншого боку. Тут цю рамку також додатково проклеїли, все дуже добре і впевнено тримається, все буде переключатись, всі режими, все добре. І тепер ми можемо нарешті приступити до нашої фінальної зборки, бо наче як нам більше нічого не заважає для того, щоб його туди зараз ось таким чином вперти. Ну, я зараз трос заважає. Просто чорнова примірка, ось так воно все стане. Я сподіваюся, що у нас зараз буде успіх в цьому. По встановленню цікавий момент. Якщо у вас є кондиціонер, то встановити таким чином блок пічки не вийде, тому що нам заважає задня частина, там, де якраз має бути ползунок від кондиціонеру. Нам пощастило, що його немає, тому ми можемо без проблем це діло теж підпилити таким чином, щоб все ж таки блок пічки ми могли встановити туди, куди задумали. Ми все встановили назад. Подивіться на ці майже еталонні зазори. Майже то я кажу, бо, типу, треба бути скромним. І хочу передати величезне вітання всім тим чувакам, які декілька років тому назад постійно нам в коментарях писали, що у нас руки з сраки ростуть. Ну що, у кого там руки з сраки тепер? <laughs> Насправді все вийшло реально круто, навіть те, що я бачив на англомовному Ютубі, Там блок цей переносили, ну так собі, карявенько, карявенько, або його в бардачок кидають. Тут все працює об'єктивно, все переводиться, все защолкується так, як має бути. Єдиний момент, який вийшов такий собі, це ось цей трос. Це трос пічки. Його не можна ніяк по-іншому сховати, інакше він заламується, і тоді перевести режими дуже важко становиться, або взагалі неможливо. Тому довелось його лишити в такому положенні. Це єдиний момент. Типу просто ось тут ось так виглядає трос. В усьому іншому зазори вийшли дуже крутезні. І знову ж таки, оце все у нас є. І ми тепер можемо тут всі дивитись. Я не хочу дуже сильно заглиблюватися в цей Android, тому що їх велика кількість є на AliExpress, і все ж таки ця історія була не про сам Android, а про те, як все це діло подружити з автомобілем, для того, щоб все працювало, як має працювати. Тут нам зараз ця пімпочка заважає, сам дефлектор, все працює. У нас зараз немає інтернету. Це все режим змінює, опустити через це не можна. Аварійка є, підігрів є. Лампочки, ну, задача була лампочки не міняти, вони там десь працюють, десь ні, ну так, то так. Цей блок реально дуже круто вийшов перенести, він стає там просто мертвий, реально, пацани, це нормальна схема, так як ми показали, більше нічого додатково не треба ні проклеювати, ні паяти, ні якісь там кронштейни мудрити, все чудово тримається, все працює до, знову ж таки, своїх щелчків. Все круто. Круто. Ну, я вважаю, що вийшло круто. Мені дуже подобається результат. Ну, коротше, пацики, пишіть коменти, що ви думаєте з цього приводу, з Андроїду. Хтось мені там вже вчора в інсті написав, що типу, ну якось дивно, ось тут ось виглядає, типу тут якось голо, нема нічого. Не знаю, як це буде виглядати на відео, але вживу виглядає насправді круто. Об'єктивно, от прям, ну, не вибивається з тачки, наче тут, типу, авто вже таке підтримане, 26, все ж таки, першим сівіком ми розуміємо це. Але гарно вписався Android, мені подобається, як виглядає ця машинка, знову ж таки, їде, коли ви їдете, там щось там, наче спідометр намагається показувати, навігація є, Bluetooth є, Wi-Fi, ви можете сюди ігри якісь накатити. Ну, коротше, типовий Android, все прикольно. Мені більше подобається, що ми зробили гарні зазори, нічого ніде не дребіжить, не болтається, все дуже туго сидить, блок клімату повністю справний, все працює і виглядає все так, як наче так і мало бути. Хіба це не круто? Я вважаю, що круто. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Не забувайте підтримувати нас лайками, підписками, коментарами. Ну а ми з вами прощаємось до наступного разу, і далі явно буде тільки більше, тільки крутіше. До нових зустрічей. Всім пока.